Я донька вільного народу, я горда за своїх дітей. На цій землі від роду і до роду гідних плекають, відданих людей. Не знаю іншої землі, мені її не треба. Я гідна й вільна тут, тут мій політ, де жовте поле і неймовірно синє небо дарують силу для життя і крила, щоб летіти в світ.
Я просто українець, я хочу жити, хочу на землі радіти. І щоб жили усі, хто серцю милий, щоб у добрі мене зростили.
Тільки живи, моя земле, бо ти найдорожча для мене.
Ти тільки живи, моя мамо рідненька, бо тобою завжди моя ненька. Тільки живи, мій рідний тато, нам з тобою ще дім будувати.
Ти тільки живи, мій брате, ти мій герой, ти моє все. Тільки живи, мій друже, я тебе ціную дуже.
Ти тільки живи, мій роде, як тяжко вдається народу свободу.
Ти тільки живи, моя Україна, яка в цьому світі єдина.
Я зупиню сотні ракет, які летять на рідну Україну. Мій прапор захистить усіх дітей великої країни.
День гідності і свободи, день священний, бо він змінив усе в житті колись. Тоді всі об'єдналися народом і боронити честь, волю взялись.
21 листопада – День гідності та свободи. А скільки ти ж витримав, український народе, в усі часи, в усі віки боровся на своїй землі, щоб передати її дітям, щоб вони, як ми, свої.
Щоб мали мову рідну, звичаї, традиції, пісні, щоб не забули, що ми вільні українці. Ні, ніхто не позриває квіти гідності земної вроди і не посміє в українців вирвати з сердець свободу.
Квіти Майдану пам'ятають усе, і біль той досі у душі живе.
Я була вплетена в косу нареченої, яка побиралася зі своїм коханим прямо на Майдані. Я бачила, як тисячі людей співали «Ще не вмерла Україна». Це так зворушливо.
Про нас співали жіночки, які куховарили, розвівши багаття біля наметів. Вони згадували своїх рідних, це так щемно.
А я росла на підвіконні однієї з квартир на Майдані. Я ледь не задихнулась від диму, коли палав будинок профспілок. Це так жахливо.
Я була татуюванням на руці одного героя, у якого влучила безжальна куля снайпера. Він загинув. Це так страшно.
А я росла на центральній клумбі Майдану Незалежності, мене ненароком розтоптали. Це так прикро.
А я була подарована матусі одних із синочків, коли рідненька привезла йому теплий одяг та їжу. Це так мило.
А мисливець патріотам, коли їм ненадовго вдавалось перепочивати між наступами беркутівців, це так хвилююче.
А я був вишитий на рушникові, який мов оберіг, носив у кишені біля серця завжди. Чоловік, що розбирав бруківку, це так по-нашому.
А я була зображена на одній зі стін Михайлівського собору. Я бачила сотні поранених. Це так боляче. А я лежала серед величезної гори квітів на Інститутській. Це так вдячно.
Чому квіти мають очі, бо вільні вони літають у снах від весни до весни.
Натхненно шепочуть і мріють ночами, відспівують вдень усіма голосами. Чому квіти мають очі, бо добрі вони, бо лиш про добро і їхні праведні сни.
Якби ж усі люди на квіти подібні, красиві душею, а думкою вільні.
Чому квіти мають очі? Бо щасливі вони, не знають незгоди, не знають війни.
Бо їхню державу, бо їхню країну вороги не рвуть на частину.
Чому квіти мають очі? Бо гідні вони, бо вірній землі ці доні й сини.
Май гідність у серці, свободу в душі, а волю нащадкам своїм збережи.
Май гідність у серці, свободу в душі, а волю нащадкам своїм збережи.